Всім привіт! Сьогодні буде експериментальне відео. Будемо не готувати, а фарбувати. Брала рецепти з усіх соціальних мереж світу і зібрала їх в одному відео. По плану мало бути п'ять видів крашенок, спойлер, а по факту вийшло лише чотири. Далі все розповім. Перше, що вам потрібно зробити, це завчасно витягнути яйця з холодильника, щоб при варінні вони не потріскались. Починаємо з першого способу. Для нього беремо фіолетову капусту та нарізаємо її на невеликі шматки. Кладемо у кастрюлю та заливаємо водою. Відправляємо на вогонь на двадцять хвилин. Поки капуста готується, підготуємо решту деталей. Нарізаємо на маленькі шматочки лушпиння фіолетової та звичайної цибулі. Я беру їх у рівних пропорціях, вони будуть віддавати свій колір яйцю. А щоб залишилися білі прогалинки, можна взяти лушпиння від часнику або, як я, пергаментний папір. Теж нарізаю його на шматочки. Все готово. Тепер в хід ідуть колготи. Розрізаю їх по розміру яйця. Беремо звичайну чисту воду, занурюємо в неї сире яйце та обвалюємо його в салаті з лушпиння та паперу. Ось так, щоб все гарненько прилипло. Беремо підготовані саморобні чохли для яєць та обережно фіксуємо ниточками. Я для відео хотіла все зробити гарно та естетично і не сильно щільно натягнула колготи. А вам рекомендую затягнути якомога щільніше, тоді малюнок на яйці буде більш виразний. Якраз пройшло двадцять хвилин, капуста готова, до неї додаю одну столову ложку солі та три столових ложки оцту дев'ятивідсоткового. Всі точні пропорції можна знайти в описі під відео, я їх там завжди залишаю. Занурюю яйця в цей чудо-розчин і варю десять хвилин. Після цього відставляю з вогню на годину, результат побачимо в кінці відео. Приступаємо до наступного способу. Додаємо столову ложку куркуми та чай каркаде. Я брала на око таку гарну жменьку. Якщо у вас він в пакетиках, то візьміть п'ять штук. Кладемо у цей відвар сирі яйця і відправляємо на вогонь на п'ятнадцять хвилин. Після того, як вони приготуються, теж відставляємо на одну годинку. Для наступних способів фарбування нам знадобляться вже варені яйця, тому відправляю їх варитись.
Поки вони готуються, підготую фарбники. Це звичайні фарбники для яєць, які перед Великоднем продаються у всіх магазинах. Замішую їх по інструкції. У мене це вода, оцет, барвник, перемішати і готово. Цей спосіб мені нагадує щось на зразок писанок. Для нього нам знадобиться гарячий клей. Занурюю спочатку в жовтий, бо він найсвітліший, даю просохнути і малюю хаотичні візерунки. З клеєм будьте дуже обережні, бо він добряче гарячий. Клей досить швидко застигає і можна занурювати у наступний колір. А ось тут я вже починаю робити помилку. Роблю візерунки занадто товстими та один на одному. Не робіть так. Чим тонші лінії будуть, тим буде краще, повірте мені. Роблю останній фіолетовий шар, даю просохнути і будемо дивитись, що вийшло. Знімається досить легко, все роблю обережно, щоб не пошкодити шкарлупу. Так старанно все роблю, і тут на тобі. Вона не витримує. І все це сталося через те, що шар клею був затовстий. Я трішки засмучена, але продовжую далі. І я його зняла. Процес і результат мені сподобався. Є щось в цьому медитативне, але наступного разу буду робити лінії тонші. Четвертий спосіб дуже простий, але при цьому не менш ефектний. Виливаю в барвник розтоплене вершкове масло і купаю в цій суміші яйце. Вже видно, які неймовірні візерунки виходять. Витягую і кидаю в холодну воду, щоб масло застигло. З другим роблю все те ж саме. Кидаю у фарбник з маслом, кручу, верчу і в холодну воду. Виймаю з води, протираю серветкою насухо і любуюсь красою, яка вийшла. І це всього за декілька хвилин. Ну що, ми дочекалися. Пройшла година і саме час подивитися, що там у нас вийшло з яйцями, які відпочивали у капустяному відварі. Звільняємо їх і рекомендую обережно промити під водою, бо коли прибираєш лушпиння серветкою, то вона залишає подряпини. Руками теж не варіант. Вода – наш друг. Змочую ватний диск олією і протираю яйце, щоб блищало. Ви тільки подивіться на цей візерунок, і все це зробили природні барвники. Хіба це не чудо? Я не перестаю дивуватись. Що ще нас має здивувати, так це яйця, які фарбувалися у відварі з куркуми та чаю каркаде. Тільки подивіться на цей неймовірний колір. Я просто в захваті.
Ось такі красунчики у нас вийшли. Напишіть, який спосіб сподобався вам найбільше. Чекатиму на ваші коментарі. Про п'ятий спосіб читайте в описі. Підписуйтесь, не забудьте про лайк. Па-па!